Алло, да, слухаю вас, ви телефонували.
Да. Да, це я телефонував, я все збив, що ви зробили майже.
А причина яка?
Тому, ну, причина яка, тому що нам потрібно було більше сховати цієї коробки. Ну, тоді ну, треба, можливо, було запропонувати ну, цим зробити гіпсокартоном, щоб його якось перекрити.
Ага. А,
Плюс оці стіни нерівні, то що ці бугри ви поробили, виходить, ну, вони там, ну, якби там, де откоси ближче до рами, воно нормально, да, воно так може там ще якби допускається.
ага, ага.
А тут на стінах в нас там до міліметра виміряли, получається, ширину і там шкаф, нам, де я розетку спеціально знімаю.
Угу. Так.
От, а ці бугри там вже, і воно може не стати там мебель. Я все позбивав зараз, можу вам сфотографувати, прислати.
Ваше право, будь ласка.
Ой, але ж, ну, треба ж хоча б, напевно, ну я не знаю, мене тоді не було, да, і якось обговорити, як ми робимо, що ми робимо. Ну, я щось думав, що ви ж спеціаліст, якби зробите так, як воно, ну, має бути.
Тобто, я не спеціаліст, да, типа?
Ні, ну ви, напевно, так робите, от, як воно має бути.
Як? Як?
Ну, так, як ви зробили.
Так, а як я, перепрошую, як я зробив ще раз?
Ну, от нерівні стіни, наприклад, ось ці відкоси.
Нерівні стіни, де саме нерівні стіни?
Ну тут, де ви наліпили, воно нерівне. Ця стіна, от там, тут по периметру, тут, де йде дверна рамка.
Де саме? Де стіна вже, де не відкос? Угу.
Тут, де ви ліпили куток. На кутку ви наліпили.
А ми що з вами робили? Відкоси чи стіни?
Ми відкоси робили.
Так, чудово. Ну, відкоси я вам зробив.
Ну, як ви зробили? Ви зробили не так, як потрібно мені. Ми зробили, може, так, як вам потрібно.
Чекайте.
Так, як ви, може, собі там робите.
Чекайте. Ви мене. Я зрозумів, що це, що ви хочете.
Дивіться, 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 і нам, ми скинули спеціалісту теж там показати.
Да-да-да. Ага.
Ну, нам сказали, що воно може взагалі потріскатися.
Ага. <laughs> Чудово. Так, да, я поняв. Ви хочете, щоб я вам повернув кошти і все це безплатно, типу, зробив, да?
Да.
Мотивація ваша, будь ласка, слухаю вас.
То я вже сказав вам, що мотивація.
Добре, тепер я вам кажу.
Неправильна робота, да.
Слухайте уважно. Вчора, коли ми з вами переписувались, ви мене спитали, як воно буде зроблено. Навіть попросили скинути фотографію.
Ну,
Я вам надіслав фотографію до та після робіт.
да.
Ви її побачили, сказали супер. Потім, коли я вже почав робити, ну я вас вислухав, давайте я тепер свою думку вискажу.
Ну дальше давай. Ну, кажіть, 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 давай.
Коли я почав робити, ми приїхали, до речі, ви за провода вчора нічого мені взагалі не казали. Ну, добре, такі, всплили провода, хай буде так. Ви за них доплатили, да, доплатили, ніхто ж нічого не каже.
Ну, так я вам заплатив за провод. 500 гривень, ну немало ж, немало ж.
Да, 500 гривень. Ну, чекайте, дайте я скажу. Ви 500 гривень доплатили.
Потім, коли я це почав робити, ви декілька раз заходили, дивились, сказали, що все супер.
Ну я ж його руками не перевіряв, як воно, ну так зовнішньо дивлюся, все нормально.
А чого ви його не перевіряли, вибачте?
Що-що?
А чого ви його не перевіряли, вибачте?
Ну так тому що я ж думаю, ви спеціаліст, ви ж знаєте, як ви це робите, от як воно має бути.
А давайте добре, а давайте скажіть, будь ласка, давайте так, щоб ви якби, там я розумію, що жінка щось вам підказує, ну давайте так, щоб ми з вами спілкувалися.
Я ж,
Обоснуйте, будь ласка, що не так саме зроблено? Що, от ви кажете, що я не спеціаліст.
ну дивіться, я ж вам,
Що не так зроблено? Скажіть, будь ласка.
дивіться, оця рамка, наприклад, яка по периметру йде навколо рамки двері, вона нерівна, це самі відкос оцей.
Так. Так. В смислі нерівна рамка?
Самі відкос навколо рамки. Ну от він нерівний був і все.
Ну ви тепер збили і тепер хочете кошти, типу, да? Ну дивіться, я вам скидав, ви прийняли роботу, я вам вчора скидав фотографію, як воно буде виглядати. Ви все бачили, ви все прийняли. Ви зараз збили і тепер хочете збити кошти назад, щоб я вам повернув.
Ну я бачу, ви розумієте, по фотографії,
Але, вибачте, такого не буде, тому що робота була виконана на достатньому рівні. Тому,
Ну це ваша думка, да.
ну, моя думка так, я впевнений, це моя думка, я їх роблю і я знаю, що я роблю. Там все зроблено, провода я вам заховав, будь ласка, тобто все, ніяких сей. Ви мені кидаєте там якісь претензії, що короткий провод, там ще щось. Але ж ви мене запевнили, що він нормальний. Потім ви повернулися, подивилися на цей провід, сказали, хай буде. Тобто зараз ви вже розрядились, ви телефонували декілька разів, думали, за що його прицепитися, щоб я вам повернув кошти. Ви думали, що ви попали на лоха, що він зараз вам поверне всі кошти. Розумієте? І ви зараз там щось збили, якийсь бляха кусок, і тепер хочете кошти. Ну, шановний.
Та я не куток збив, я вже, шановний, збив всі відкоси майже.
Ага. Ну, я вас не питаю, це ж ваше право, дивіться, на виході, у мене є відео, як воно було.
Ну. Ну дивіться, знаєте, ви зробили роботу непрофесійно, знаєте, через що?
Чому?
Тому що професіонал, я поясню чому, дивіться, ви, ну, я не знаю, чим ви займалися, чи займаєтесь до цього, ну це, ну, якби,
Скажіть, будь ласка. Ага. А воно не видно, що людина не професіонал, може зробити за 3 часа відкоси такі, ви так вважаєте, да?
дивіться, ну дивіться,
Непрофесіонал буде робити 2 тижні ту роботу, яку я вам зробив, розумієте?
ну дивіться, коли ви починаєте роботи, то, наприклад, ну, якось обговорюють, наприклад, ви,
Ага. То люди не уїжджають, да, люди не уїжджають кудись там по справах, і ми все обговорили, провод нам навіть приміряли, і потім ви сказали добре.
ну дивіться, ну, наприклад, по товщині, ну, я поспішав, я не міг зразу все з вами проговорити.
Ну так це є, чекайте, чекайте, це чия проблема, що ви поспішали?
Ну, окей, я приїхав,
От скажіть, будь ласка.
я став біля вас, ви кажете там, ну, от ви мені заважаєте, там, я працюю, я поспішаю.
Ага. Ну коли ви мене почали, коли ви мені, А, ну це, чуєте, ну дивіться, я зрозумів, що ви шукаєте лоха.
Значить, дивіться. Потім дивіться, я ще хочу сказати, що от, ну, от людина, якщо професійно робить роботу, то ну, якби вона внизу цих соплей не лишає.
Ага. Так.
От ви кажете, так, ну, соплі це тут, де був плінтус.
Які соплі, кажіть, будь ласка.
От ви кажете, ну там же ж плінтус був, так що ви не бачите, що там плінтус, що його можна забрати? А чого я маю після вас переробляти? От скажіть, навіть таку дрібницю, яка внизу.
А, і це була причина, збити всі відкоси за те, що там трохи дірочка не.
Ні, це не ця причина була, не ця, не ця.
А вся причина?
Це, ну, ви ж починаєте, дивіться, ви ж починаєте
То, що грошей захотілось, да? Захотілось, щоб безплатно хтось прийшов, зробив. Ця причина.
відмотувати все назад, там, з фотографії, там, то, що я це.
Ага.
Ну, да, ви мені скинули фотографію, ми з вами домовлялися.
Так. Так. Так.
От, але, ну, якби, знаєте, ви ж самі, ну, не повинно ж воно так бути, що ця стіна, ви кажете, ну, вирівняйте стіну. От ви там зробили бугри, наприклад, ви поставили ці куточки, потім ви на них наліпили, щоб їх сховати, ці куточки, да?
Ага. Так.
Тут, і потім ви мені кажете, ну, вирівняйте стіну. Ну, це хіба нормальна пропозиція?
Чекайте, а як воно технологічно, дивіться, ви якщо розбираєтесь, як робиться ремонт, то розберіться, будь ласка, як воно технологічно зроблено, як я вам його зроблю, щоб воно не випирало. Воно буде випирати, я вам поясняю, ви повертаєтесь до тої самої теми. Розумієте, то, що ви просто захотіли, щоб я вам і задарма зробив цю роботу, ну воно якби так не пройде, розумієте? Ви трохи, мабуть, не помилилися адресою десь, мабуть.
А при чому тут задарма? Дивіться, дивіться, дивіться,
Да, слухай.
питання взагалі, ну якби, ну я вам гроші заплатив, ви думаєте, що я буду бігати за вами і за грошима.
Ага.
Тут діло не в тому, просто діло якійсь порядності, знаєте, якісь, ну така справа.
Ну, а порядності? Це ви кажете про порядність?
Да.
<laughs> Шановний, ви кажете про порядність?
Да, я кажу про порядність, а що?
Ви, ну яка порядність, якщо я зробив роботу, як вона була обумовлена?
Ну ви зробили роботу, добре, окей, дивіться.
І ви зараз, ви мені три рази, коли я їхав від вас, дивіться,
Я вам скільки сказав повернути, яку суму? Я вам сказав, яку суму повернути?
ви мені просто написали, щоб я, якщо порядний, то поверну вам всі кошти.
Ну, да.
Ну це піздець повний.
Скільки? Я сказав, я там написав всі, дивіться, я там написав всі.
Ну ви написали повернуть кошти.
Ну правильно, а яку я суму написав?
Це підрозуміється, що всі. А тепер ви поняли, що ви не побачите всіх, то ви хоча б хочете, щоб щось повернути.
Ну,
Розумієте?
слухайте, слухайте, заспокойтеся.
Ви дзвонили три рази мені, поки я їхав з вас. Ви дзвонили там причепиться, блядь, там причепиться.
Заспокойтеся, знаєте,
Тепер ви думали, за що причепитися, тепер ви, блядь, збили пів відкоса нахер. І зараз хочете сказати, що ви його збили все нахер. Ви його нахер все не збили, ви збили тільки половину відкоса.